Зараз покажу, як за допомогою зовнішнього акумулятора збільшити можливості цієї Bluetti. Зараз в мене споживання біля 100 Вт. Хоча, до речі, тестер показує, бачите, десь на 15-10 Вт менше. Не знаю, з чим це пов'язано, може таки тестер. Тож, 100 Вт це в мене зараз заряджається телефон, модем працює і працює холодильник. Як нам збільшити потужність цієї Bluetti, щоб її вистачало не на 1,5-2 години, а десь там на, не знаю, там 5-6, я думаю, так точно. Ну, я маю на увазі з таким споживанням. Що нам для цього треба? Нам треба сам акумулятор зовнішній, конвертер і кабель для входу в Bluetti. Це той же кабель, що і заряджання від сонячних панелей. Тож, цей конвертер 12-24 на 10 А. Якщо його не використовувати і зробити напряму з акумулятора на цей вход, буде біля 100 Вт. Тому що це, ну, 12 на 8,5 А. 8,5 це наша зарядочка Bluetti підтримає максимум. За допомогою цього <clears throat> конвертера ми збільшимо потужність в два рази. І відповідно на вход в нього йдуть клеми з акумулятора, на вихід йде цей кабель. Кабель я теж окремо купляв. Дехто обрізає кабель, використовує те, що йде в комплекті, але я вирішив для сонячних панелей його залишити, а смонтувати окремий свій такий кабельок. Так, показую. Зараз споживання, точніше, на вході нічого немає. Підключаємо акумулятор. От до 200 Вт буде йти на вход в цей акумулятор. Посилання на сам конвертер, на цей кабель додам в опис до відео. Слава Україні!